Радий вас вітати, я пастор Олександр Чиганцев, і сьогодні ми почнемо ранок з Біблії. Слухаючи істини Слова Божого, ти отримаєш віру, яка наповнить твій день присутністю Божою. Сьогодні хочу поговорити про благословіння Боже, що приходить в наше життя через послух та віру. Будучи правителем Єгипту, Йосиф переселив цю країну своїх родичів в 70 душах. На перший погляд, в такій кількості вони не були загрозою для Великого Єгипту. Однак на них було невидиме, але могутнє божественне благословіння. У Бутті, 22 розділі, 17 вірші, Бог обіцяв Аврааму: «То я, благословляючи, благословлю тебе, і примножуючи, примножу сім'я твоє, як зірки небесні і як пісок на березі моря. Й оволодіє сім'я твоє містами ворогів своїх». Це божественне слово не втратило своєї сили. Сини Ізраїлеві були прикладом дії цього благословіння. Вони не тільки зросли в числі та розмножились, але й стали великою та сильною нацією в Єгипті. А сини Ізраїлеві розплодилися і розмножилися, і підросли, і посилилися надзвичайно, і наповнилася ними земля та. Боже благословення не втрачає своєї сили та не може бути зупинено. Воно не залежить від обставин. Якщо благословіння є над життям людини, воно буде працювати в будь-яких умовах та в будь-яких обставинах. Нехай ця історія служить для вас нагадуванням. Якщо ви залишаєтеся в вірності та послуху перед Богом, то Його благословіння буде збільшуватися в вашому житті, наповнюючи вас благодаттю та милосердям.